Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час свого перебування в українській столиці оголосив про виділення Києву нового пакету військової допомоги на суму чотириста мільйонів доларів. Звісно, у самому цьому повідомленні немає сенсації. Як відомо, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вирішив, що під час його каденції Україна отримає всі гроші, які ще залишаються у розпорядженні чинної адміністрації. І таким чином спадкоємець або спадкоємиця Джозефа Байдена мають починати з чистого аркушу паперу, вирішуючи питання, яким буде розмір наступного пакету підтримки України і узгоджуючи свої наміри з американським конгресом. Все це, звичайно, буде вже після п'ятого листопада, тобто вже після січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли розпочне працювати нова американська адміністрація. І коли стане ясно, яким є розклад сил у Палаті представників і Сенаті американського конгресу. А поки що адміністрація Джозефа Байдена, можна сказати, підбиває підсумки своєї роботи по допомозі України насамперед у два з половиною роки війни, яка розпочалася у своїй великій фазі після рішення російського президента Володимира Путіна двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року і початку самої Великої війни двадцять четвертого лютого. Ллойд Остін, можна сказати, був одним з головних двигунів тієї моделі підтримки України, яка насамперед базувалася на сформуванні широкої міжнародної коаліції, в яку зараз входить трішки менше ніж шість десятків країн, налаштованих на подальшу підтримку України у наступні роки запеклого російсько-українського протистояння. І те, що вдалося створити таку коаліцію, те, що Сполучені Штати змогли підштовхнути до допомоги Україні не тільки країни цивілізованого світу, Заходу, Європейського Союзу, але й багато країн глобального півдня, зацікавлених насамперед навіть не стільки у допомозі нашій державі, скільки у хороших стосунках із самими Сполученими Штатами, це, безумовно, вагомий внесок і міністра оборони Сполучених Штатів, і інших американських політиків у перший період російсько-української війни. І, звісно, Ллойд Остін під час своєї зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, міністром оборони Рустемом Умеровим та іншими українськими чиновниками обговорює не тільки оці поточні задачі допомоги України, пов'язані із жовтнем дві тисячі двадцять четвертого року, січнем дві тисячі двадцять п'ятого, коли Американська адміністрація на чолі з Джозефом Байденом може ще щось зробити для українського керівництва у його боротьбі з російською агресією. Створити щось реальне для українського народу, який готовий до подальшої оборони своєї країни і до захисту її суверенітету і територіальної цілісності. Однак те, що дійсно зараз тривожить американських політиків, коли мова йде і про війну Росії проти України, і про війну на Близькому Сході, це те, що буде відбуватися після січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже ми знаходимося у стані очевидної невизначеності. І ця невизначеність пов'язана із тим, що ми не знаємо і не можемо знати прізвище нового американського президента. Не знаємо, чи розпочнеться відразу після виборів у Сполучених Штатах гостра політична криза, яка може дестабілізувати цю країну на досить довгий час і привести до реального протистояння між республіканськими і демократами. Не знаємо, який буде розклад сил в американському конгресі і чи вдасться американському президенту, навіть якщо це буде представник демократичної партії, вирішити питання про вагому воєнну підтримку України у наступні роки війни. І я думаю, що це саме те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден обговорює зі своїми європейськими колегами, президентом Франції Еммануелем Макроном, федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером на зустрічі у Берліні. Як європейські країни будуть поводитися в разі, якщо Сполучені Штати будуть буквально паралізовані і не зможуть певний час виконувати свою місію світового лідера? Чи зможуть європейські країни без вагомої підтримки Сполучених Штатів протистояти зусиллям Російської Федерації, Китайської Народної Республіки по подальшій дестабілізації цивілізованого світу? По переконанню, що західні країни мають ухвалити правила гри диктатур і більше ніколи не втручатися в їхні сфери впливу, даючи можливість таким, як Путін, вирішити, які країни і як будуть проводити свій зовнішньополітичний курс, території яких країн будуть частиною Російської Федерації, а які території можуть бути перетворені на своєрідні домініони Росії, які будуть узгоджувати свою зовнішню і культурну навіть політику із уявленнями про світ президента Російської Федерації та його шовіністично налаштованих співвітчизників. Так що візит Ллойда Остіна до української столиці насправді це дуже важливий візит. Це і підсумковий візит міністра оборони Сполучених Штатів, який був занурений в російсько-українську війну протягом усіх цих непростих років. І це спроба поговорити про непросте майбутнє. Про майбутнє, яке може бути як з обличчям Камали Гарріс, так і з обличчям Дональда Трампа.
І про майбутнє, яке виглядає і для України, і для багатьох інших країн, які знаходяться зараз в центрі конфліктів між демократіями і диктатурами, абсолютно, стовідсотково непередбаченим. І такі відповідальні політики, як Ллойд Остін, звичайно ж, намагаються зробити все, щоб було більше цієї передбачуваності. Щоб в Києві усвідомлювали, як Україна має поводитися в наступні непрості місяці, а може і роки, коли визначеності не буде. Адже навіть прихильники Дональда Трампа називають головною рисою колишнього американського президента, який так мріє потрапити до Білого дому, саме його непередбачуваність. Якщо погодитися із тезою, що Дональд Трамп, як він сам говорить, дійсно погрожував президенту Російської Федерації Володимиру Путіну ударом по Москві, то треба чітко визнати, що ми можемо бути як на порозі відмови Сполучених Штатів від подальшої допомоги для України та інших країн, які потребують американської підтримки, так і початку Третьої світової війни із обміном стратегічними ядерними ударами між двома країнами, готовими, якщо Трамп, звичайно, вирішить вдарити по Москві, до такого протистояння, яке залишить жертвами десятки мільйонів людей і в Росії, і в Європі, і у Сполучених Штатах Америки. Як це буде виглядати насправді? Чи дійсно ми наближаємося до Третьої світової, чи до реального врегулювання ситуації на російсько-українському треку, сьогодні, звичайно, не знає і міністр оборони Сполучених Штатів. Але йому легше, тому що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року він піде у відставку і не буде відповідати більше за всі ці події, свідками яких всі ми станемо вже найближчим часом. А от керівництво України, з яким Ллойд Остін веде сьогодні перемовини, потрібно визначатися із тим, якою має бути тактика протистояння Російської Федерації у наступні місяці, коли ще у Білому домі буде такий приятель України, як Джозеф Байден, і якою буде стратегія російсько-української війни в період каденції наступного американського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!